Фінальним матчем з великою кількістю уболівальників на трибунах стадіону молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький» нашого міста завершився вже традиційний щорічний турнір з футболу пам'яті вихованця дніпропетровського футболу, гравця молодіжної збірної України Максима Білого, який, на жаль, через важку хворобу дочасно у дві тисячі тринадцятому пішов з життя. Нині за звання переможця і призерів змагалися тридцять вісім команд, які представляли не тільки наш регіон, але і сусідню Харківську область. На попередньому етапі вони зіграли за коловою системою у чотирьох групах, після чого з однієї восьмої стартувала серія плей-офф. Найкраще її жорстке горнило вдалося подолати Дніпровській «Тополі дві тисячі двадцять два» та представнику Слобожанщини «Авангарду» з Лозової, які і зійшлися у вирішальній зустрічі. Останній протягом неї виглядав краще як за організацію гри, так і за створенням гострих моментів. До гольових справа довго не доходила. Доля поєдинку вирішилася за екватором другого тайму. На шістдесят другій хвилині потужно, технічно і результативно зі штрафного метрів сімнадцяти-вісімнадцяти тріснув Роман Боровик. Дніпровці, звісно, намагалися врятуватися бодай нічиєю і приклали для цього максимум зусиль. Втім, м'яч навпаки вдруге опинився у сітці їхніх воріт, коли Артур Бобітта скористався прострілом партнера з правого флангу і невимушено спрямував шкіряного за призначенням. У проміжок десяти хвилин основного часу і трьох компенсованих до нього наставники обох команд провели купу замін. Зрештою, вони не вплинули на підсумковий рахунок матчу два нуль звитяга за «Авангардом», який бурхливо разом зі своїми уболівальниками вітали власний успіх і здобуток.
Ми чекали приблизно на такий матч, адже суперник був дуже сильним. Е, Ця команда вміє грати в футбол. Це по-перше, вони наситили центр поля, тому в центрі поля була дуже важка гра. Е, В принципі, результат закономірний по грі, але суперник був дуже сильним. Ми чекали на таку гру. Я не можу сказати, що гра була надто цікавою або не цікавою, вона була дуже напруженою та важкою для обох суперників. Дякую команді «Тополь» за гру і дякую нам за перемогу.
На початку стислої урочистої церемонії підведення підсумків турніру букетом квітів вшанували вдову Максима Білого Анну, яка разом з синами Артемом та Максимом взяли участь у нагородженні команд, після чого усім їм, а також організаторам змагань та Збройним силам України за можливість їхнього проведення подякував інший почесний гость свята, ветеран футболу, легендарний форвард Дніпропетровського Дніпра Олег Таран.
Завдяки Збройним силам України провели цей турнір в пам'яті доброго, доброї людини, класного футболіста Максима Білого. І я вважаю, дивився фінальний матч, що команда з, з міста Лозового заслужено перемогла. Хороша команда, і я бажаю їй подальших успіхів.
Олег Анатолійович разом зі своїми колишніми зірковими партнерами по Дніпру, олімпійськими чемпіонами Сеула Євгеном Яровенком і Олексієм Чередником бронзові нагороди вручили іншому представнику Слобожанщини – харківському «ОККО», який у матчі за третє місце мінімально нуль один був сильнішим від дніпровського «Кубометра». Земляки останнього, фіналіст змагань «Тополя дві тисячі двадцять два», були удостоєні срібних медалей, що, звісно, є вагомим здобутком для молодого колективу, і саме брак досвіду, на думку їхнього наставника, не дав можливості його підопічним претендувати на більше.
Я гадаю, що не вистачило настрою, бойового духу, не вистачило. Вони нас все-таки передавили трішки, збилися на їх гру таку більш силову, так би мовити. Але я гадаю, що команда та виграла заслужено все ж таки. Треба нам працювати, досвіду набиратися. І хочу сказати всім дякую за те, що ми маємо можливість грати в улюблену гру, займатися улюбленою справою. Дякую Збройним силам. Слава Україні!
Вручення золотих нагород футболістам «Авангарду» з Лозової відбулося у супроводі яскравого і димового вогняного фаєр-шоу, яке навздогін своїй команді влаштували фани Тополі. Зрештою, подібне ніяким чином не стало на заваді переможцям отримати чесно і справедливо завойовані відзнаки найвищого гатунку. Апофеозом дійства стала мить, коли Олег Таран вручив їхньому капітану головний трофей змагань – красень кубок. На завершення всі учасники свята сфотографувалися на загальну світлину на згадку про фінал чергового Кубка пам'яті Максима Білого дві тисячі двадцять три.